Доброго ранку! Ви вже вибрали собі вашу улюблену дієту? Якщо ні, то раджу не поспішати. Сьогодні наша розмова буде трохи довшою за звичайну, тому що ми знайшли для вас зовсім свіжу статтю, присвячену порівнянню двох популярних дієт – середземноморської та кетогенної. Ми зробили витяг із статті, але він також не вліз в наші 3 хвилини, а ми не хотіли паплюжити стиль автора. В тому числі тому, що автор досить відома людина. Лікар, який все своє професійне життя займається харчуванням, колишній керівник безлічі медичних установ, за яким в LinkedIn стежить 900 тисяч чоловік. Прізвище та посилання на профіль автора в LinkedIn ви знайдете у коментарях до подкасту. Отже, переходимо до тексту. Ось уже більше 10 років я маю честь бути одним з суддів рейтингу найкращих дієт, що складається US News and World Report. З цієї позиції я щорічно підтверджую наше загальне захоплення саме цим питанням. Чи можемо ми сказати, яка дієта є найкращою, і якщо так, то для кого? Це питання вже давно представляє для мене особливий інтерес з цілого ряду причин. По-перше, важливість правильного харчування неможливо переоцінити. Погана якість харчування, а давайте будемо відвертими, існує безліч способів харчуватися погано, і американці, схоже, мають намір вивчити їх усіх, є предиктором номер один передчасної смерті та хронічних захворювань у США та усьому світі з року в рік. По-друге, я маю велику антипатію до догм і ханжества, а ще більше до шарлатанства. У тому просторі, де найчастіше можна почути «моя дієта може перемогти всі інші», зазвичай переважають дурні, фанатики та шахраї. І нарешті відповідь на це питання, чи можемо ми сказати, яка дієта краща для здоров'я, має важливі наслідки для науки, політики та практики. Якби одна конкретна дієта була дійсно кращою, ми всі стояли б перед вибором або туди, або сюди. Якщо ж відповідь на це питання включає більш нюансів, то у нас з'являється потенційна можливість вибору. Як клініцист, дослідник та письменник я присвятив цьому питанню десятиліття. Мої висновки в рецензованих статтях, блогах, підручниках та настільних книгах були завжди однаковими. Якщо питання звучить так, чи існує якийсь загальний спосіб харчування, який достеменно кращий для Homo sapiens, то відповідь на нього незаперечне так. Та й як же може бути інакше? Для кожного іншого виду планети існують межі дієтичної нормальності. Нам не потрібне дослідження, щоб бути впевненими в тому, що дельфіни можуть харчуватися рибою, а дикі кози травою. Так і люди, для нас також є певні загальні принципи харчування.
Так говорить величезна кількість наукових даних, так говорить здоровий глузд, так говорить глобальний консенсус експертів. Так само говорить і знаменита мудрість Майкла Полана: їжте їжу не надто багато, переважно рослини. Нам не потрібне індивідуальне геномне профілювання, щоб зрозуміти, що це правильно. Якщо, однак, питання ставити так, чи існує одна суворо визнана, запропонована дієта, яка незаперечно краща за всі інші, відповідь так само категорична – ні. Якість дієти має більше значення, ніж тип дієти, і коли порівнюються дієти порівняльно високої якості, результати скоріш схожі, ніж різні. Але, що не менш важливо, кетогенна дієта – це надумана, обмежувальна дієта, якої важко дотримуватися. Дотримуватись середземноморської дієти набагато простіше. І нарешті, хоча обидві дієти у цьому дослідженні наголошували на важливості цілісних продуктів і рослин, у переважній практиці середземноморська дієта є більш дружньою до здоров'я планети. Також слід зазначити, що довгострокові наслідки середземноморської дієти відомі як сприятливі. Довгострокові ефекти кетогенної дієти здебільшого невідомі, оскільки ми не знаємо жодної популяції, яка б харчувалась таким чином, і відсутні дані довгострокових досліджень. Якість харчування переважає над типом харчування та дієтичним шумом. Окей, на цьому довгу цитату закінчуємо і від себе додамо, що ми різкі супротивники будь-яких дієт, особливо кетодієти. Насамперед тому, що вона просто вбиває організм кількістю білка, який рекомендується її адептами. А в іншому ми цілком підтримуємо колишнього президента American College of Lifestyle Medicine. Практичні висновки цього епізоду. Кетогенна дієта – це надумана обмежувальна дієта, якою важко дотримуватися. Якість харчування повинна бути важливішою за будь-які модні дієти. Їжте їжу не дуже багато, переважно рослини. Дякуємо за ваші 5 хвилин уваги. Побачимося завтра. Тобто почуємось. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.